Добре, давайте помолимося, подякуємо Господу. Господь, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя до нас і за Твою любов, яку Ти нам дарував, що ми можемо сьогодні іще почути Слово Твоє, Господи, і також Ти для нас явив милість, що ми можемо сьогодні, Господь, прославити Твоє святе ім'я. За все Тобі складаємо подяку. Допоможи, щоб Слово Твоє, воно впало добрим зерном у наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
<coughs> Добре. Минулого разу нам дощик трошки помішав, але дощика <laughs> не було до вечора. І я, значить, ми добре помолилися, що Господь досі нам, як кажуть, не тільки дав таке віконечко, але що ми ще і до вечора не, не було доща, слава Богу.
Гною нема, да? М.
Але шкода, звісно, що ми Слово Боже не почули заповідь. У нас сьогодні по щоту вже сьома заповідь. І ця заповідь у нас дуже теж коротка, але обширна. По старослов'янському, по-російськи вона звучить «не прелюбодійствуй», а по-українськи «не чини перелюбу». Я думаю, що ми всі знаємо цю заповідь, що таке означає «не прелюбодійствуй». Тобто людина, коли Бог створив чоловіка Адама, він сказав, недобре бути Адамові одному. І він сказав такі слова «створимо», тобто він звертався не тільки до себе, а й, і до свого сина Ісуса Христа, бо вони разом творили цей світ. І він звертається до Господа і каже, що створимо е, для Адама жінку, помічницю, вона буде його помічницею, тому що недобре бути людині одній. Він подивився, Адам, знаєте, що е, животні, вони всі мають пару, правильно? Самець, самиця, вони мають як і чоловічого, жіночого роду, і що птахи, що звірі, що плазуни. Вони всі мали, як сказати, свою пару. А Адам якось так, от він називає животних, а він один. Може, він задумовувався, чому він, чому він один, чому там по двоє, а я один. І Господь це побачив і каже, недобре бути Адамові одному, бо дуже сильно зажурився. І створимо йому помічницю, яка буде разом з ним, допомагати йому, буде супутницею його життя і буде матір'ю його дітей. І написано, взяв, усипив Адама і навів на нього сон, взяв одне із ребер його, і якщо по анатомії навіть подивитися, то у чоловіка не хватає одного ребра.
Якщо так подивитися по анатомії. У жінки на одне ребро завжди більше. Ребро Адама і зробив жінку, створив жінку для Адама. І сказав, привів її до Адама і каже, от це плоть твоя, взята із костей твоїх, вона буде тобі за помічницю і буде тобі за дружину. І Адам, коли побачив, вона була дуже гарна, дуже красива, назвав її Євою, тому що вона мать всіх живущих на землі. І стали вони чоловіком і жінкою. І на сьогоднішній день ми, слов'яни, слов'янські народи, всі християни, ми дотримуємо, стараємося дотримуватися цієї заповіді. І написано, приліпиться чоловік до жінки своєї, жінка приліпиться до чоловіка, і будуть двоє одним цілим, тобто одна, одна плоть. І написано, що Бог сочетав, нехай людина не розлучає. На сьогоднішній день ми бачимо таку статистику, на превеликий жаль, що пари розходяться, пожили трошечки, розійшлися, потім знову одружилися, потім знову хтось розійшовся, опять одружилися, хтось живе гражданським браком, не заключаючи цей брачний союз перед Господом. Але, знаєте, Господь говорить так, що в усьому має бути Божий порядок. І Бог каже так, що для чоловіка має бути одна жінка, і для жінки має бути один чоловік. І це є Божий порядок. Не дві жінки, не три жінки, а має бути одна жінка і один чоловік. І будуть двоє одною плоттю, і відділяться вони, і будуть жити окремо, і народжувати дітей, і мати отаку от повноцінну сім'ю. Але хотілося б нам примітити, що це так я коротко розказав по-простому, що Бог вимагає від людини. Щоб чоловік любив свою жінку, жінка поважала свого чоловіка, і жили вони разом. Але є ще, знаєте, оця заповідь «не прелюбодійствуй», це коли, е, маючи законний шлюб, чоловік або жінка, вони шукають собі партнера на стороні. І це є гріх. Господь каже, що це якраз і являється прелюбодіянням. І ми пам'ятаємо одну історію вже з Нового Завіта, коли одну жінку хотіли побити камінням за прелюбодіяння. Але, знаєте, Господь не сказав, що ти молодець, правильно ти зробила. Господь її не засудив. Але це не означає, що Бог, тобто Христос на самом деле, Він не сказав, що молодець, добре ти зробила. Тобто Він її не оправдав. Він пожалів її і сказав, що більше так не роби.
Більше так не роби. Тому що сама ситуація, коли от людина грішить, це не означає, що ми маємо виправдовувати гріх, тому що ми любимо людину, чи Бог любить людину, і він виправдовує гріх. Ні, Бог гріх не виправдовує. Бог дає ще людині <laughs> можливість, щоб вона покаялася, сотворила достойний плід покаяння.
М.
І щоб вже так просто, коли Бог дає прощення, щоб людина вже в слідуючий раз, щоб вона так не робила. Саме так Господь і поступив із цією жінкою. Є ще, знаєте, коли фізичний контакт є на стороні, а є коли е, духовний контакт, е, е, коли Господь каже до, до ізраїльського народу: я заключив із вами заповіт там <coughs> на горі Синаї, а ви, каже, чинили проти мене перелюб. Тобто, коли Господь <coughs> використовує це слово перелюб, <coughs> він означає, що, він, це означає, що ізраїльтяни, вони грішили перед Богом, поклоняючись різним ідолам і різним чужим богам і істуканам. Тобто, коли Господь заключив завіт із, із народом Божим, то це так само, коли чоловік і жінка, вони вступають у одне ціле, в єдиний заповіт. І на самом ділі дійсно, коли віруюча людина, вона заключає завіт із Господом, щоб поклонятися, як написано, Господу Богу одному поклоняйся, йому одному служи. А вмісто цього людина ще поклоняється різним ідолам і різним істуканам, <laughs> різним богам, то це означає також духовний перелюб, коли людина духовно прелюбодійствує <laughs> перед Господом. Чого? <laughs> Тому що, <coughs> заключивши завіт із Господом, людина повинна розуміти, що вона з ним вступила в цей завіт і дала обіцянку служити Господу із чистим серцем, і з усією своєю совістю, чистою і непорочною совістю. І коли людина ізміняє Господу, то вона чинить перелюб. Яким образом вона може ізміняти Господу і чинити перелюб у, у духовному світі? Це коли людина може поклонятися в першу чергу усе, що е, створила рука людини. Пам'ятаєте цю заповідь Господу Богу твоєму одному, щоб ми поклонялися? Це є друга, тобто друга заповідь, точніше. Не роби собі ніяких кумірів, яких, ніяких зображень, ніяких істуканів, не того, що вверху, не того, що на землі, не того, що ниже землі. Не служи їм і не поклоняйся їм. І от коли людина порушує оцю заповідь, другу заповідь, то це означає, що людина чинить перелюб перед Богом.
Коли віруюча людина, вона заключила з Господом союз і поклоняється оцьому всьому земному і творінню рук людських, оце вона чинить отакий духовний перелюб. І за цей духовний перелюб не один раз Господь докоряв ізраїльський народ. Що вони подібно як е, оця жінка, яка е, уподібнюється до прелюбодіяння, яка ізміняла своєму чоловікові. Так само Ізраїль, вони ізміняли Господу. І так само і кожна віруюча людина, яка заключила з Господом союз, покаялась, прийняла водне хрещення і сказала: Господи, від сьогоднішнього дня я буду служити Тобі. Тобто заключила з ним отакий якби союз духовний і союз у, у цьому світі, видимому і в духовному світі. Це так само, коли людина отак порушує цей союз, е, поклоняючись різним ідолам і істуканам, то вона так само чинить отакий духовний перелюб. І за цей перелюб Господь каже, що це є гріх, і за цей гріх людина мусить буде перед Богом відповідати. Тому е, ми бачимо, наскільки ця заповідь, що вона касається не тільки чоловіка і жінки, а подружнього життя, а вона касається також і нашого життя перед Господом. Але ця заповідь духовна, вона розпространяється на тих, які <coughs> увірували і які покаялися і заключили з Господом завіт. Бо є люди, які не увірували, є люди, які не покаялись, і є люди, які не заключали з Господом завіт посредством водного хрещення. Тому ця заповідь не прелюбодійствуй в духовному світі. Для них вона не діє. Чому? Тому що вони і так знаходяться у гріху. Тобто вони не заключали з Богом завіт. І вони знаходяться, як і були в гріху, так і надалі вони знаходяться у тій же ямі гріха. І тому ця заповідь в духовному світі не прелюбодійствуй, вона стосується саме тих людей, які заключили з Богом завіт. І це дуже важливо, бо можна так сказати, здихнути, ну слава Богу, я з чоловікові не змінювала, чи я жінки не зміняв, і в духовному світі в мене все в порядку. Ні, це не все в порядку. Господь каже так, що хто не заключить із Богом завіт, той не зможе бути спасенним. Тут касається саме питання спасіння людини, спасіння душі. І це стоїть на першому місці, що кожна людина має прийти до Господа, покаятися і заключити з Богом завіт. Бо якщо вона не заключить з Богом завіт, вона знаходиться у гріху. У гріху. І Бог дивиться на цю людину не як на е, свого партнера і своє дитя. І не дивиться Господь на цю людину, як на ту людину, яка заключила завіт із Богом, а дивиться на ту людину, як на грішника. І людина, знаходячись у гріху, вона так же само і далі погибає.
І що краще, перше чи друге? Звісно, перше краще. Тому Господь сьогодні нас призиває всіх, щоб ми вступили з Ним в завіт, у це партнерство з Богом. Як знаєте, бувають бізнесмени, вони мають якийсь спільний бізнес і спільні інтереси. Що вони роблять? Вони йдуть в нотаріус і заключають договір партнерства, щоб не нарушити цей договір. І якщо я нарушу цей договір, то буду нести якусь відповідальність перед, перед своїм партнером.
М.
Так само і кожна людина, вона має заключити з Господом оцей завіт, вступити у цей союз духовний, брачний союз із Богом і жити згідно з цим союзом. Тому що саме цей союз дає право, він дає право на вічне життя, і він дає право на прощення, і він дає право на спасіння. Без цього союзу ми являємося перед Богом якби чужі. Чому? Тому що каже Господь, що в мене є свої, а є і чужі. Чужі – це якраз ті, які не прийшли до Господа. А свої – це ті, які прийшли, заключили з ним союз і являються одним цілим із Господом. Тому ми сьогодні маємо засвоїти цей дуже важливий урок, тому що без, <coughs> без оцього партнерства і без оцього союзу ми знаходимося вдалині від Бога.
М.
І так само є е, діти рідні, а є діти чужі. До кого ми будемо краще відноситись, як ви думаєте? До рідних, бо ми заради них ми зробимо все. Так само і Господь, Він заради своїх дітей, Він зробить все. Хоча Господь зробив саме найбільше для всіх людей, Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто буде в Нього вірувати, не загинув, але мав вічне життя.
Юй, холодний тут. Да. Такі пішли в тебе. Бабушка ще раз.
Але це одна із умов, щоб людина прийшла до Господа і була спасена.
Так одінь. Так, м,
Це прийти до Нього, покаятися, заключити з Ним союз, як чоловік і жінка, і стати одним цілим з Господом. І коли ми знаходимося одним цілим з Господом, то ми вже не маємо права на гріх, тому що це буде прирівнюватися до перелюбу, до духовного перелюбу. І останнє, що хотів сказати, і ще третій факт, це коли людина чинить гріх, е, задовільняючи свою плоть без потреби жінки або без потреби чоловіка. Це є любодіяння, це є теж є прелюбодіяння, а є гріх любодіяння. Це є теж перед Господом великий гріх. Бо Господь каже так, що ви є храм Духа Святого. Коли Господь дає нам Духа Святого, коли ми увірували в Господа, то Господь хоче, щоб наше тіло було чисте, щоб Він міг нами користуватися. Знаєте, ми ж не беремо грязну посуду, з неї не їмо, правильно? А ми що беремо? Цю посуду помиємо, І тільки з цієї посуди їмо, а не як поросята, знаєте. Поросята все одно, там мий, не мий, вони все одно багнюку знайдуть і ще вляжуться туди, і будуть хрюкати, і буде їм добре, бо це їхня природа, вони, це їхня натура. Але ми люди, ми не поросята, і ми стараємося їсти з чистої посуди. Так само і Господь, Він хоче нами користуватися як із чистим сосудом, чистим тілом. І щоб це тіло воно не було осквернено гріхом, ми повинні себе берегти. Давайте помолимося, подякуємо Господу. Я помолюсь, потім помолимося всі разом Отче наш, і я благодаті закінчу. Боже, ми Тобі дякуємо за Твою милість, за Твою любов до нас, за те, що Ти нас навчаєш і цієї заповіді, щоб ми не чинили перелюб чи любодіяння, но щоб дійсно ми могли поважати так само і своїх дружин, своїх чоловіків, любити їх. І також, Господь, в духовному світі, щоб ми могли служити Тобі і не ізміняти з різними ідолами, і не поклонятися їм. Допоможи нам, Господь, щоб ми урозуміли це до кінця. Наше стрімління благослови до Тебе, а за все Тобі хай буде слава і подяка, наш великий Боже, Отець благий, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте помолимося ще молитвою Отче наш і закінчимо молитву.
Отче наш, сущий на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.